Вітаю вас у Задзеркаллі, з вами Аліса. Сьогодні у нас буде відео розпаковка, нарешті, яка приїхала до мене аж з далекої Латвії. Кажу з далекої, <laughs> тому що їхала вона до мене, не повірите, місяць, цілий місяць. Я, якщо чесно, думала, що з Латвії швидше дійде в Україну, ніж з Сполучених Штатів. Але з Амазону посилки доходять швидше. Можливо, справа в тім, що з Амазону я все ж таки користуюся послугами ен пе Shopping. А тут я скористалася Укрпоштою, вирішила без посередників замовити, і це дійсно вийшло вигідніше і дешевше за доставку. Але мені довелося трошки почекати і похвилюватись, бо посилка м- десь тижнів так зо два з цього періоду взагалі ніде не відсліджувалась, не вислідковувалась. Тобто от просто вона зникла. <laughs> Я реально не знала, вона доїде чи ні. Тож, відкриваємо. Відкриваємо. Вау, вони в мішечках. Я не знала, що вони в мішечках. Мабуть, без коробочок в мішечках. Якщо чесно, я на це не звернула увагу. Е, мені так сподобались колоди. Сподіваюсь, що <laughs> не буду розчарована. Мішечки класні, оксамитові. Ну, якби звичайний мішечок такий, оп. Дуже зручні, до речі, такі мішечки, хоч я і сама шию мішечки для своїх колод, але ну, такі оксамитові мені теж подобаються. І тут у нас ось така колода різдвяна. Ах, вона тут уже сама розкривається вже. Хочу швидше, швидше вам показатись. Так, другу ми поки що приберемо. Я її вже так дістаю. Ага. Так, що можу сказати по якості? Я зараз не згадаю, як називається магазин, я прикріплю його в описі, тому що, ну, я ж кажу, замовлення <laughs> було зроблене дуже давно, ще не там на початку грудня, тільки зараз я її отримала. Ну, якість, якщо чесно, середня, навіть, навіть не дуже гарна. Карти тоненькі, друк гарний, чіткість прикольна, розмір, все мені подобається, але вони досить тоненькі, і я тут не, не відчуваю якоїсь ламінації, тобто це просто матовий картон. Тому не знаю, не знаю, з огляду на вартість, <laughs> не знаю, чи буду я замовляти ще. Ось такий зворот прекрасний. Колода, як ви бачите, різдвяна.
І зараз будемо дивитися. Так, Christmas Tarot вона називається. Christmas Tarot, Christmas Greetings. <laughs> Ну, Christmas Greetings – це частина малюнку, Christmas Tarot – це якби додаткова карта. Vintage Christmas Illustrations. Tarot Tarot created by Wisdom by K K. Оце, власне, ну, назва магазину чи то автора, от, власне, це вона і є. Я знайшла їх на Etsy, коли шукала собі різдвяні колоди. Ще в листопаді-грудні хотіла до Різдва все ж таки зробити підбірку різдвяних колод, але мені це не вдалося, тому що ця колода затрималася. Іншу колоду я передумала купувати, яка мені сподобалась, тому що я додивилась, що вона створена з допомогою штучного інтелекту. Я якби не проти, але мені якось не хотілося колоду від штучного інтелекту, мені хотілося або колажну, або намальовану художником, або створену, з, ну це, власне, теж можна вважати колажною, створену зі старих листівок, плюс, можливо, щось підмальовано, щось там колажик зроблено. Ну, таке я дуже люблю. Ну, єдине в мене питання, що мені би хотілося трошки ліпшу якість. <laughs> Це єдине питання. Відносно коробочка чи мішечок, я навіть не знаю, що мені ліпше, я і так, і так зберігаю колоди. Мені зручно і так, і так. <laughs> Тому тут теж нема в мене нарікань зовсім ніяких. Але оці старі листівки прям мене підкорюють. У них там є різні-різні абсолютно варіації. Ну, от з огляду на якість не впевнена, що буду замовляти, тому що вони там, ну, досить коштовні. Не пам'ятаю, точно не можу згадати ціну. Ви можете погуглити, поцікавитись. Клас! Боже, яка вона мила! Ой, яка ж вона мила, ця колода. Вона конкретно зимова, звісно ж, різдвяна, боже, яка вона прекрасна. Я обожнюю ці старі листівки, знаєте, я... А, це прям таке щось моє-моє. Диявол тут у нас... Не зрозуміла, чому диявол. Я думала, знаєте, на дияволі зазвичай в таких колодах там Крампуса зображають. Тут, ну, просто собі Санта. Ну, можливо, типу, як темний бік Санти, це Крампус. Я розмірковувала про це, робила допис в Instagram, хто слідкує за моїми соцмережами. Будь ласка, підписуйтесь, під кожним моїм відео є посилання на мій Instagram, Telegram. Там багато цікавого і корисного. Тож, свої міркування з приводу, хто такий Крампус, і я висловила таку, таку думку, Ем, таку гіпотезу висловила, що, можливо, Крампус і Санта – це одне й те саме Святий Миколай. Тобто це одна особа, просто дві сторони однієї медалі. Як ви думаєте? Цікаво чути вашу думку, дізнатися вашу думку. Запрошую вас до е, здорової культурної дискусії в коментарях. Будь ласка. Ай, боже, як класно. Ой, вона, вона така мила. Ну, от просто, знаєте, колода зіткана з оцих старих листівок, зібрана. І це чудово. Ну, подекуди я бачу більшу відповідність, ну, вона нібито по вейту, так, подекуди я бачу більшу відповідність, ну, наприклад, ось тут, подекуди меншу, наприклад, ось тут відповідність а, до значення аркану. Так, до речі, тут немає ем бе ка. Я звернуся в магазин, можливо, в них є електронний якийсь варіант. Якщо зовсім ніякого нема, то це не так страшно, але хотілося б, звісно. Ой, просто милота. Ну, двічка кубків також без... Ну, знаєте, в мене якби є питання. Мені дуже подобається колода, звісно, я її собі залишу. Але подекуди в мене таке відчуття, що тут рандомно просто, ну, взяли просто листівки і рандомно їх розкидали по арканах. Подекуди вони є якась відповідність, але подекуди, ну, просто рандом і все. Ну, подивимося, можливо, знаєте, використовувати більше як оракул, а, і використовувати от сімка кубків взагалі, це десятка жезлів могла би бути. Навіть це могла б бути п'ятірка пентаклів. Ну, вісімка кубків, подорож, тут поїзд. Ну, все-таки е, намагалися знайти відповідність, я так бачу, але не завжди. Ну, тут могла б бути четвірка мечей, мечів, наприклад. Поки він спить, да, щось відбувається. Ну, це я так фантазую, звісно. Королева, король. Ну, але, але вона така мила, погодьтеся.
Шістка мечів теж не зрозуміла. Ну, що я вам хочу сказати? Більш вдало було б все ж таки зробити її оракулом, але, але вона зроблена в якості таро. Я якби сподівалась на те, що, можливо, цей магазинчик стане для мене, ну, якимось відкриттям, що це прям, можливо, виявиться якась дуже така класна творча студія. На жаль, це не так. Тобто, ну, це просто магазинчик, який робить ось такі колоди. В них там штучного інтелекту багато. Ну, тобто я, я бачила, в принципі, що а, ну, якби, ну, мала такий здогад, що так воно і буде, що це буде просто мила колода, але тим, тим не менш. Тим не менш, я дуже рада її отримати в свою колекцію, тому що вона дуже мила. Повторюся, друк дуже класний. Друк прямо шикарний. В них там є хеллоуінські колоди, і оракули, і ленормани, в них там є і руни, в них багато всього є. Але, знову ж таки, не знаю, чи буду замовляти з огляду на якість. Можливо, можливо, <laughs> не буду зарікатися. В мене все ж таки більш позитивне враження про цю колоду, але, ну, на неї не слід покладати дуже великих очікувань в плані відповідності до класичної системи Таро. Хоча ми таких навіть авторських колод знаємо чимало, де відповідності до класичної системи Вейта, ну, зовсім небагато. Це не проблема. Тішить, що тут є дві додаткових карти, до речі. Це класно. І ними можна і закрити колоду, хто використовує білу карту, можна використовувати. Виробка, до речі, прекрасна. Тут все гладенько, все, все прекрасно, але я її, звісно ж, промалюю в оцей от темно-зелений колір, тому що тут буде біда з тим, що вони тоненькі, тут швидесенько вони будуть псуватися. Якщо їх профарбувати, то, то все буде гаразд, я гадаю. А, так. І друга колода, вона не різдвяна, але вона також святкова. І ви бачите, Easter Tarot Deck. Вона присвячена Easter, тобто Великодню. Остара, Великдень. Хто що святкує. Знову ж таки, я її купила, тому що вона неймовірно мила, неймовірно няшна. Обов'язково вона буде в підбірці весняних колод, це, <laughs> це я вам гарантую, якщо я все-таки зніматиму підбірку весняних колод, то це буде, ну, вона там буде в перших рядах, бо, ну, це, це дуже класно. Дуже приємно, що вони викладені е, по порядку, тому що, ну, як виявилося, не всі заморочуються продавці і викладають.
Easter Tarot Deck, тобто колода присвячена Великодню. Знову ж таки, вона так само, як і попередня, зроблена з оцих старих листівок. У мене, якщо чесно, на Пінтересті просто купа <laughs> цих альбомів з цими листівками. Я їх обожнюю, просто оці старі листівки. Там малюнки, колись я захоплювалась декупажною технікою і використовувала ці малюнки. Ну, я їх обожнюю, правда. Знову ж таки, автора ми бачимо. І роздивляємося. Класний друк. Слухайте, класний друк. Все дуже красиво. Вона така вінтажна, але, ну як, вінтажна в міру. І мені це подобається. Мені подобається, що тут чіткі написи. Мені подобаються оці жовтенькі рамочки, тут зворот просто неймовірно красивий. Ні, взагалі-то зроблена дуже, знаєте, так, я б сказала, інтелігентно. Дуже так все тендітно, дуже все красиво. І, в принципі, якісно. Ну, єдине, що, що картон тоненький, ну, можливо, якби, знаєте, якби тут ще була ламінація зверху, то просто ціни б їм не було. Але я не думаю, що ці колоди обидві в мене будуть, підуть прямо в робочі конячки. Ні, я їх буду берегти, бо, ну, таку, таку няшність, якщо чесно, я більше ніде не бачила. Е, можливо, якщо ви знаєте щось подібне, підкажіть мені, я буду дуже вдячна, тому що я обожнюю такий стиль, оцей ретро, <laughs> оці ретро-листівки, прям обожнюю. І мені прям дуже-дуже це заходить, подобається. І от я тільки, тільки в цьому магазині я просто накопала <laughs> отакі от, отакі от класні колоди. Тому вони в мене будуть лише от конкретно для цього свята, в якихось підбірочках, звісно, я вам буду їх показувати, бо, ну, цю красу потрібно показувати. Звісно, я, я буду з ними працювати, але, знову ж таки, на свята, можливо, на Остару там розклад я зроблю. Ем, щось я призупинила свою рубрику навчальних розкладів <laughs> колес, згідно колесу року, але спробую виправитись. Happy Easter to you. Ну, ці листівочки, боже. І прямо листівочки, вони ж були тут, бачите, з тисненням, і тут воно так, тут тиснення, звісно, немає, ні фольгування, нічого, але воно тут, оцей контур є, і воно так красиво. Вежа, тут непереливки якісь. Диявол якийсь, ну, камінь за спиною. Бо диявол, гляньте, до речі, от я, я говорю, а не розбираю аркани. Ну, можливо, я зроблю огляд, не знаю, ще познайомлюся з цими колодами. Сьогодні у нас перше враження, і мені хотілося просто, взагалі-то я поспішала розпакувати, бо, ну, уявіть собі, місяць я чекала цю коло-, ці колоди.
І мені хотілося просто е, впіймати це перше враження і від якості також. Коли я вперше замовляю десь в якомусь магазині, мене дуже турбує якість. Ну, от, от так, така у мене заморочка. Можливо, комусь якість не важлива, мені важлива і реально дуже важлива. Але для мене товщина карти, вона все ж таки не виступає першим критерієм якості. Перший критерій якості – це для мене якість друку, чіткість, кольоропередача, тобто якщо там все добре з друком, що, знаєте, щоб не напрягати зір, і щоб все було видно, що це за аркан і так далі. Якщо там все добре, тоді далі в мене йде виробка, і далі вже в мене є, йде товщина. Тобто, якщо лахмата десь виробка, або кострубата, або десь щось, ну, бувають такі колоди, тут ідеальна виробка, я повторюся. Вони абсолютно ідентичні, ці колоди, за якістю. І тут ідеальна виробка. А буває таке, знаєте, як іде така полоса, і тут треба підчищати, але як його підчищати, щоб не пошкодити карти, ну, коротше, це прям біда. Я вам скажу, що коли погана виробка, це набагато гірше, ніж тонкуваті карти. От така історія. Тож, про диявола хотіла сказати. Подивіться, тут він тримає свої наміри за спиною. Він же в курник іде не просто так, він іде з кошиком і хоче забрати яйця. А півник охороняє своє царство. Тому диявол тут а, щось, що а, нібито приходить просто так, да? Або хтось, але насправді хоче щось у вас забрати. Або це буде дорого коштувати для вас, да, спілкування з цією людиною. Прикольно, мені подобається така історія. Тож, ви бачите, можливо, я даремно так погарячкувала і вирішила, що ці колоди, вони такі собі поверхневі і просто рандомно розкидані листівки. Ні. Хм. Можливо, я помилилась. Зірочка. Ха. Ну, просто деякі я реально не розумію, не знаходжу відповідності. От зірка, місяць, я не знаходжу відповідності до сенсу. Сонце знаходжу. Хоча тут більше папа, <laughs> який щось віщає, бачите, і в нього є слухачі. Але сонце також. Сонце – це ж у нас медійність, популярність, відкритість, відомість. Енергетика така, що за тобою всі йдуть, лі- лідер, от воно, будь ласка, тут. І знову ж таки, ціплятка, дитятка, зачаття, ну, все, що у нас по сонцю. Ай, клас, Judgment. Ну, це мені, звісно, я б так сказала, що це імператриця. Ну, а тут, мабуть, про переродження, що тут же ж нові ціплятка будуть народжуватись. Клас. Ну, світ, таке яйце собі. Яйце, це ж, ви знаєте, сакральна така річ. Взагалі, треба буде Нещодавно просто вивчала цю тему, цікавилася, читала багато про взагалі яйце як символ. Що це? І ви знаєте, що ну, подейкують, да, точно ми не можемо сказати, але подейкують, що у наших предків слов'ян був такий міф, ну він досі якби є, він ходить, просто ми не знаємо достеменно, чи це дійсно якби не вигаданий потім, а дійсно дійшов до нас звідтіль. Міф про те, що світ з яєчка викотився, вилупився, <laughs> якби з'явився яйце-райце, тобто було собі яйце-райце. І казка навіть така є, яйце-райце, ви можете почитати. Тобто яйце досі воно вважається сакральним предметом, в магії використовується і не дарма. Двічка кубків тут класно, але все ж таки я б тут, мабуть, на, на шістку мечів би цю карту поставила. Ну, хто мені заважає зробити свою колоду, правда? З моїми фантазіями <laughs> відносно арканів. Трічка кубків, клас. Четвірочка кубків. Ну, незрозуміло трошки, знову ж таки. П'ятірка кубків. Підвішений стан. Тут би я повішеного. От, що тут у нас повішений взагалі? А, повішений, вони тут гайдаються. Теж дуже прикольна історія. Ой, ну яка вона мила, яка вона весняна. Шісточка кубків, дитятка такі, ну прикольно. Сімочка кубків, незрозуміло. Вісімка, теж незрозуміло. Вилупилися курчата. А, ну якби новий етап. Новий етап. Вона була квочкою, висиджувала, це був один етап, а тепер вони вилупилися і якби йдуть з гнізда. Угу. Дев'яточка кубків, десятка. Паж, ну прямо як колісниця. Що в нас колісниця? Слухайте, я поки з вами розмовляла, все. А, ну тут теж все пропустила. <laughs> Люблю поговорити. Що тут скажеш? <laughs> Лицар, королева, король. Ну, от королева, король. Ну, ви погляньте тільки, яка милота. Мені подобається, що тузи в одному стилі зроблені, така от вітальна листівочка. Треба ще буде прочитати, перекласти. Тут просто такий шрифт, я зараз, ну, воно для значення не матиме якби великого сенсу, я думаю. Хоча все може бути, якщо оракульно дивитися, але просто зараз не зможу так достеменно перекласти такий шрифт. Двічка пентаклів.
Хм, ну, знову ж таки, ні, ну реально є аркани, які рандомно розкидані, правда. <laughs> Я... Але це не говорить про те, що вони не будуть красномовно е- працювати оракульно. Абсолютно не говорить. О, четвірка пентаклів. <laughs> Хор. П'ятірочка пентаклів. Хованки якісь, більше на сімку мечів. Або на п'ятірку мечів. Шістка пентаклів, сімка пентаклів. Клас. Ну, знову ж таки, ну тут уже очікування завершилось, вони з яєчка вже виходять. От знову ж таки, оракульно буде вже, що очікування завершилось, але знову ж таки, і вагітність покаже, і зачаття покаже, сімка пентаклів. Я бачила навіть в деяких колодах там вагітну жінку зображають. Ну, тобто дуже так ем, яскраво. Ой, червона шапочка, клас. Боже, і кролики, і цыплятка, і кролики, яка краса. Паж, лицар, королева, король. Ну, король пентаклів, він сім'янин, правда? Він же ж з дітками завжди, з дружиною, да. Жезли. Двічка, трічка, тут відповідність, четвірочка гарна є по персонажам. Тут п'ятірочка, шістка. От тут, бачите, по кількості персонажів класна відповідність. Наприклад, а, у мене були питання по колоді одній із моїх улюблениць Omegaland Tarot. Там якраз невідповідність персонажів тій кількості, яка є в класиці на арканах. І це якби трошки збиває з глузду. Боже, ну це просто няшна милота, що я вам хочу сказати. Ні, знаєте, якби цей магазинчик був в Україні, <laughs> що не треба було б замовляти аж здалеку, довго чекати і так далі, то, мабуть, я би замовила в них ще, тому що в них там є і Хеллоуін, в них там є і День Святого Валентина, і щось там ще, вже я, вже я не пам'ятаю. Ну, тобто в них є реально дуже прикольні такі ідеї, прикольні колоди. А хто любить колоди штучного інтелекту, там взагалі є дуже прикольні варіанти. І оракули, там багато всього там є. І, ну, мабуть, я б замовила ще. Тут мене не зупиняє навіть те, що, в принципі, ну, якість така. Карти тонкуваті, але мене не зупиняє. Мені настільки вони сподобалися, ці колоди.
Вони так якісно зроблені от в плані друку, в плані от настільки якісний колаж, що, ну, мені подобається. Ну, як колаж? Можливо, тут листівки десь і підмальовані, але я не бачу, щоб тут щось ще було там вставлено. Мені здається, що це листівка, як вона є, просто її взяли в обрамлення, але взяли дуже, ну, як на мене, дуже якісно, адекватно. Коротше, моє враження таке, що мені дуже сподобалось. <laughs> Мені дуже сподобались ці а, колоди. Причому, я вам хочу сказати, тут же ж ще а, заморочились. Ага, тут трошки розв'язалось, треба зав'язати. Заморочились і по кольору ще підібрали. Е, отакий от гірчичний мішечок на весну, жовту колоду мені поклали, і зелений, такий смарагдовий, мій улюблений, посла, поклали на різдвяну колоду. Чудово, обожнюю, знаєте, от нібито дрібничка, а дуже приємно. Тому колоди я зацінила, мені сподобалися. Так, якогось такого мега-вау відкриття магазину для мене не сталося. Це все ж таки не студія, це все ж таки ну, такий магазин, який вони роблять самі ці колоди за допомогою комп'ютерної техніки, так, обробляють, але ідеї в них класні, мені виконання теж дуже класне. Єдине моє побажання – це, ну, ще ламінацію додати туди і, ну, просто, я ж кажу, ціни їм не буде. Дуже-дуже класні варіанти. Особли-, особисто мені ось такі колоди з старих ретро-листівок, ну, це просто знахідка. Тож, дякую, що долучилися до моїх е, вражень, <laughs> розділили їх зі мною. До побачення! Побачимося у Задзеркаллі!